Всім здорово, ребятушки, давно не було новеньких віршиків. Приношу свої глибоко душевні вибачення, але дійсно просто не мав часу. От реально, кажу як є. Можете плюнути в монітор, якщо хочете. Але сьогоднішній віршик я присвячую темі, яка смердить вже на всю Україну. Це львівське сміття, друзі, львівське сміття. І так, львівському сміттю присвячується. Колись Львів був столицею піваса й шоколаду. Славився кавою, тут відпочивала, блядь, душа. Але накрило Львів сміття неначе з водоспаду, і від запаху його не порятує алкоголь і анаша. Вийшов на вулицю – сміття, зайшов у Facebook – то саме. І люди наші, курва, тільки ниють. І щоб вивезли сміття кудись гівняне, візьмуть якусь дорогу, бляха, перекриють. Шановні громадяни, методи такі до дупи. Не дінуться нікуди нахер тії купи. Щоби успішні вчинки у вас були, спочатку приберіть сміття з своєї голови. Тоді ніщо не стане вам, шановні, на заваді, старе сміття прибрати у міській, обласній і Верховній Раді. І вже тоді без керівного, сука, непотребу фізичного, самі все приберемо і повернемось до життя звичного. Друзі, сподобався віршик? Блядь, традиційно ставимо лайк, підписуємося на мій канал. До речі, я зараз трохи більше вже в Instagram, так що підписуємося на мій Instagram, на мій Facebook, всі лінки вон там внизу. Чим більше ваших лайків, тим більше моя мотивація писати нові віршики. Зустрінемося!